Добрий день, це канал Електротяга. Сьогодні побалакаємо про обмежувач швидкості електровелосипеду. Мною на цю тему був знятий ролик, я показав, як зробити найпростіший обмежувач швидкості. Дешевий, простий, збирається легко, але в нього є недолік, який я не сказав в цьому ролику, бо я про нього ще не знав. І тепер моя відповідальність донести це до вас, щоб ви ні в якому разі не нашкодили своєму електровелосипеду. Почнемо з того, що я нагадаю, що це за прибор для тих людей, які не бачили попереднього ролику і не знають, про що йдеться річ. Я зараз розповім, що це за прибор, як він влаштований, намалюю схемку, розповім, як він працює, і тоді вже розповім про недоліки і як їх позбутися. У нас є контроллер, на контролері в нас керує швидкістю три провода. Це красний плюс, чорний мінус та сигнальний провод, зазвичай зелений. На ручці газу у нас також три дроти, плюс червоний, чорний мінус і сигнальний зелений. Також у нас є резистор, на ньому також три контакти. І ми це все з'єднуємо. Чорний провод з ручки газу ми під'єднуємо напряму до чорного провода на роз'ємі ручки газу на контролері і також до крайнього контакту резистора. Ось, бачите? Красний провод п'ятивольтовий ми під'єднуємо з ручки газу на контролер напряму. Потім сигнальний провод з ручки газу ми під'єднуємо до іншого крайнього контакту змінного резистора. Ось, бачите, ось цього. Якщо мінус у нас підходив з одного краю, то сигнал з ручки газу до іншого краю. І сигнал, який керуватиме швидкістю, у нас виходить з середнього контакту резистора, от він, і йде напряму на контролер, на сигнальний провод. Щоб включати та виключати цю систему, ми з'єднуємо та роз'єднуємо кнопочкою оці два провода: сигнальний з ручки газу і сигнальний з контролера. Якщо ми з'єднуємо їх, то сигнал йде напряму на контролер. Якщо ми їх роз'єднуємо, то сигнал йде через дільник, через резистор. Ділиться і виходить, що там є обмеження. Тепер трошки про недоліки цієї системи. У нас є три контакти. Перший контакт, ми до нього під'єднуємо сигнал з ручки газу. Далі другий контакт – це мінус. Вони з'єднані общим резистором. А середній контакт у нас є нестабільним, він регулюється, він ковзає по цьому резисторові і може змінювати його плечі. Звідси у нас запитується сигнал швидкості на контролер. В чому ж у нас заключається проблема? По-перше, я хочу сказати, що у нас вся робоча амплітуда, якщо в цій системі, саме для електровелосипеду, у нас виходить десь до середини а то й того менше. Тому що якщо ми викручуємо резистор більше середини, то мотор уже не реагує на ручку газу. Сигнал настільки малий, що він уже не суттєвий для контролера і він уже не реагує на ручку газу. Тому повертати резистор більш ніж наполовину зовсім немає ніякого сенсу. Може, в когось буде трошечки інакше, але різниця не буде дуже великою. Тому викручувати резистор на максимум зовсім не потрібно. Але якщо комусь вдруг закортить викрутити резистор на максимум в сторону мінуса, то може трапитись не дуже добра річ. Справа в тому, що у нас між сигнальним проводом з ручки газу та сигнальним проводом на контролер стоїть кнопочка, яку ми замикаємо і розмикаємо. Якщо вона не замкнена, ніяких проблем не буде ніколи. Але якщо ми кнопочку цю замикаємо, і при цьому наш резистор вкручений на максимум в сторону мінуса, то коли ми натискаємо на ручку газу, то весь сигнал, тобто, а сигнал у нас є саме напруга до п'яти вольт, він піде напряму на мінус. І таким чином наша ручка газу може вийти з ладу. Хоча я інколи замикав ці дроти випадково, і моя ручка газу не вийшла з ладу, але такий варіант може бути. Тому будьте обережні. По-перше, не викручуйте резистор на максимум в сторону мінуса. Це по-перше. По-друге, якщо ви не впевнені, що будете за цим слідкувати, тоді поставте якийсь обмежувач там, де у вас мінімальна швидкість. Наприклад, отут, щоб механічно обмежити цей резистор, щоб він не повертався на максимум в сторону мінуса. Якщо механічно це важко зробити, можна отут після мінуса встановити резистор, щоб він додатково давав опір. Якщо ви навіть викрутите цей резистор на максимум, все одно напруга з ручки газу не піде на мінус напряму, а вже йтиме через цей резистор. Таким чином ми уникнемо тих недоліків, про які мені розповідали мої глядачі в коментарях, і оце рішення з резистором було саме від них. Як бачите, не все так страшно, як могло здаватися на перший погляд, але знати це потрібно, і якщо ви цей прибор-обмежувач зробили, то зробіть, будь ласка, ці корективи. А тепер невеличка вставочка рекламна. Я роблю плавний старт для електровелосипеду, в мене їх заказують небагато, але стабільно. Якщо вам теж потрібен плавний старт для потужного електровелосипеду, то звертайтеся до мене, або в описі є ссылочка на продажу цього прибору, переходьте по ній, замовляйте. А з вами був канал Електротяга. До зустрічі!